Економічна криза змушує уряди багатьох європейських країн скорочувати соціальні програми. Безплатна система охорони здоров'я була одним з найбільших досягнень європейців після Другої світової війни. Але незабаром через урізання бюджетів безплатна медицина в Європі може зникнути. Яскравим прикладом цього є Португалія, уряд якої уже віддав частину лікарень у приватні руки. Детальніше про це далі Мирослава Гонгадзе.
Португальці, як і більшість європейців, знають, що у випадку хвороби вони можуть отримати висококваліфіковану і переважно безплатну медичну допомогу. Але через економічну кризу уряд вимушений скорочувати бюджетні витрати, і медична галузь не залишається недоторканою. Лікарні уже почали скорочувати зарплати та медичний персонал. Антоніо Арнанд, колишній міністр, який допоміг у 70-х запровадити безплатну систему охорони здоров'я у Португалії. Він дуже стурбований останніми тенденціями.
Eu estou preocupado.
Я стурбований майбутнім системи охорони здоров'я, але не через економічні проблеми. Мене більше турбує цей правий уряд, їх ідеологічний проект знищити національну систему охорони здоров'я як частину європейської соціальної моделі.
Система медичної опіки, яку запровадили у Португалії 40 років тому, дала свої плоди. Раніше при пологах помирала кожна 20-та народжена дитина. Сьогодні лише одна з 300. Зросла в середньому на 12 років і тривалість життя. Для забезпечення здоров'я нації Португалія витрачає 7,5 мільярдів доларів. Тому багато експертів замислюються над тим, що станеться, коли видатки на медицину скоротять на мільярд. Професор економіки Педро Барос не вважає, що скорочення суттєво вплинуть на якість медичного обслуговування. Скорочення, каже він, відбудуться за рахунок зменшення вартості ліків та зменшення зарплат персоналу.
I think that people want a free health service the way it is, funded by government and mostly free at the point of use.
Я думаю, люди хочуть зберегти медичне обслуговування таким, яким воно є.
Yes, the discussion is on how people provide healthcare, whether it's going to be the private part helping more on provider, also including non-profit.
Питанням залишається, хто буде його надавати, чи це будуть приватні компанії, чи система переважно залишатиметься неприбутковою.
Так уряд уже віддав частину госпіталів у приватне управління. Приватна медицина також активно розвивається. Ця клініка надає стоматологічні послуги, які не покриваються державою. Власник клініки Пауло Мало вважає, що через фінансову скруту більше людей повинні платити за медичні послуги з власної кишені.
We should not have a universal
Ми не повинні утримувати медичну систему, яка надає безкоштовні послуги усім, хто приходить у державну клініку.
healthcare that will give healthcare to anybody that will come to a public hospital.
Безкоштовне лікування повинні отримувати лише люди з низьким рівнем заробітку.
Only the people in need or below a certain income should benefit from this.
І зміна станеться, незалежно від того, чи вам це подобається, чи ні.
So that's
Система охорони здоров'я Португалії є гордістю держави та її громадян. Але країна, яка сьогодні переживає одну з найбільших економічних рецесій з 70-х років, схоже, не має іншого виходу, як здійснити болючі скорочення. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.